Всім привіт! Знаходжусь зараз у Франції, в регіоні О-де-Франс, департамент Нор, місто називається Берг. Тут такі цитаделі, місто дуже маленьке. Я так зрозумів, місто построєне на колишньому такій цитаделі, замку. Населення 3 900. Буквально маю кілька годин, буквально годинку, поки не стемніє. Так що вподобайка і дивимось, буде цікаво. Ну що, я буквально тут 3 кілометри від цього міста розгружався. Там оставив машину під фірмою. Бачите, такі стара якась цитадель. Тут якісь ворота, місток більш-менш новий. І так буду ходити зараз, ніби місто невеличке. Думаю, за годинку обійду. Сьогодні практично цілий день іде дощ, але зараз трохи випогоднилось. Так що зараз буду йти на саме місто. Місто знаходиться 5 кілометрів від Дюнкерк, там, де пароми пливуть на Англію. У мене взагалі так розгрузка була завтра, але я бистренько розгрузився сьогодні. Думаю, треба поспішити, бо в принципі теоретично можна встигнути. Зразу подивився, де мені би погуляти. Не вибрав ось таке містечко. Зараз треба тут за вал зайти. Бачите, тут машини стоять, зараз подивимось на якийсь вал, подивлюсь. А я й не бачив, що тут є такий доріжка. Бачите, там багато гусенят, якийсь частний сектор. Бачите, видно, що це штучно створене. Бо ось якась закинута часть цитаделі. Тут іде якесь розширення. І тут недалечко канал де ла Кольме. Треба буде передивитися. Так, дійсно, це канал де ла Баса Кольма. Ага, тут кемпінги. Я думаю, що можна зайти подивитися. Покажу зараз. Скажу так. Взагалі тут не можна ходити. Я так думаю, бо це все ж таки кемпінг-зона. Але думаю, в лоб ніхто не дасть. Поки не кричать, то можна показати. Бачите, практично нікого немає, кілька домиків зайнятих. Але можна пройтись так, прогулятися. Покажу, тут ось буси стоять. Я так зрозумів, це я знаходжуся на старому форті. Бачите, везде якісь такі будинки зв'язані з фортом. Я все ж таки зайшов я до тупіка, прийшлось вернутися. Просто ось такі голландерські ці домики. Дуже гарні вони.
Бачите, вони на таких на колесиках, але їх навіть і не видно. Підставлено, зроблені тераси. Супер, ні? Я так бачу, хорошо я приїхав. Бачите, яке укріплення колись було. Наскільки я пам'ятаю, то може це тут Іван Сірко фортецю брав. По-моєму, ж в Дюнкеркі, ні? Але я наскільки дивився, в Дюнкеркі самої фортеці немає. Це форт ось біля 5 кілометрів від Дюнкерки в сторону материку, не знаю. Це виходить канал Делабаса Кольме. А то, що я показував перед тим, то виходить просто як озерця, без назви навіть. А далі цей канал впадає де Бургес. Якось так канал наступний. Так бачу, зараз прийдеться вертатись, бо немає тут переходу, а переход <laughs> за кілометра 3. Виходить, якщо йти цією дорогою, то можна вийти на наступний там форт якийсь. Він трохи в занедбаному стані. Бачите, якщо в місті самому не сильно подбали про цитадель, то що говорити за 5 кілометрів від міста. Зараз ще на угол пройдуся і буду вертатися. Цікаво тим, що переход на другу сторону аж в Дюнкеркі тільки. <laughs> Як зайшли, то краще виходить вернутись, бо переходу на другий бік немає. Бачите, там якась така, ну я скажу так, здоровенна цитадель. Дуже велика. Я зараз буду вертатись на місто, бо бачите, вже трохи темніє. А я навіть не цей, ще не дійшов до міста. Кружусь так, і там хочеться подивитися, і там хочеться подивитися. Бачите, тут теж якісь укріплення старі. Так що ось така красота. Ну, бачу, вся центральна частина обнесена здоровенною такою стіною. Ну, як би так не збрехати, то метрів 8 точно, а то і 10. Так тут виходить по цій стіні, то можна ходити нормально. А я й не знав. Откуда я міг знати, як я тільки сюди прийшов. Добре, спускаюсь, бо там можна, в воротах можна було вийти. І цей, бачите, все в воді. Все в воді, десь трошки вище, десь трошки нижче, бачите, такі величезні ворота, але бачу, щось вони прогнивші.
Ну, скажу так, супер виглядає, як на таке маленьке містечко. Тут якийсь ресторан знаходиться. Як на таке маленьке містечко, то дуже класно. Бачу, наскільки там така незвичайна церква є посередині міста. Але трошки пізніше я туди ще дойду. І тут вже починається сама така центральна частина. Тут центральна частина йде по колу, але я відразу буду зворачувати саме-саме центр. Так що ось так виглядає містечко. Як то кажуть, країну можна впізнати по її провінціях, ні? Так що ось таке невеличке містечко. Ну, мені дуже подобається. Вже трохи опиту є. Я вже знаю, що дивитися, як шукати. Більш-менш. Так що поки моє відчуття мене не підводило. Ось покажу тут невеличку площу, яка забита в парковці, всі щось приїхали. Надо в центрі міста закупи робити. А це ще не центр. Центр трохи далі. Чуєте, в кожній країні вистачає цих мотоциклістів. Їм іменно треба їздити по центральній частині. Так що перед вами зараз міська рада. Вони зараз роз'їхались. Але дуже багато чогось машин тут. Капець, я би не сказав, що тут проживає 3800 людей. Мені здається, що набагато більше, десь до 5000. А може, так здається, просто всі знаходяться в одному місці. Бачите, тут невеличкий ремонт вони затіяли, роблять центральну частину. Тут знаходиться історична така пам'ятка. Зверху на башні знаходиться карильйон на 50 дзвонів. Так що як тут дзвонить, то аж 50 дзвонів. Ну, тільки що продзвонили ті 50 дзвонів. Така історична пам'ятка в 14 столітті побудована. Внизу знаходиться туристичне бюро. Шкода, що не можна наверх піднятися. І громадський туалет. А з цієї сторони я не дивився, що знаходиться. Але буду йти далі, бо тут ще багато чого цікавого. Але будинки дуже гарні тут. Шкода, що тут багато, тут практично все заставлено машинами. В кожному дворі, як бачите, везде. І так здається, що тут, ну, тисяч 10, мабуть, проживає. Але офіційна інформація, що 3 3900, 3898, якщо бути точним. І буду йти на центральну церкву зараз.
Я тут цікаво, чи пройду, чи не пройду. Ну, перед вами зараз відкривається католицька церква Сан-Мартін. Думаю, що можна зайти. Тільки спочатку треба знайти вхід. Блін, а тут все цікавіші і цікавіші будинки відкриваються. Вони такого темного кольору. Бачите, тут виходить особна така башня сучасна. Це виходить там трошки церква, це руїни церкви якоїсь. Блін, цікаво. Треба пошукати, де тут вхід взагалі-то. Ну, просторно так виглядає. І якось не цей. Незвичайна така побудова. Бо якось по-дивному. І тут ще таке пристройка. Видно, тут якісь дивні такі декорації. І знизу якісь цікаві місця на світі. Якийсь цікавий острів там в формі серця. Так що бачите, зараз краще видно, бо там підсвічувало, лампа засвічує. А це виходить такий гарний будинок, це міський музей. А я тільки побачив, що є тут музей. Незвичайно такої форми, не так, як звичайна церква. Якось тако воно, як вам би об'яснити? Якось неправильна форма зроблено. Не так, як я звичайно заходжу і там все однообразно. А тут якось воно по-дивному. Я знайшов цікавинку про місто. Тут знімався фільм «Ласкаво просимо». І він зайняв перше місце серед французьких фільмів за переглядами і друге місце за всіма фільмами, що показувались у Франції після «Титаніка». І дія фільму відбувалася в цьому місті, в місті Берг. Але дійсно дуже гарне місто. Воно невеличке, але просто неперевершене, яке воно гарне. Зараз покажу найгарніші ворота міста. Називаються ворота Каселя. На вході в ворота зображено сонце. Означає короля сонце. Людовік XIV.
Ось такі найгарніші ворота міста. Зараз буду йти на аббатство Сен-Вінок. Зараз покажу, знизу лебідь пливе. І там воно ще також аббатство Сен-Вінок. Бачите, такий є шпиль і башня. І там знаходиться ще така цікава місцина. Покажу трохи зблизька, але тут машини так літають. Бачите, трикутник зверху, зображено сонце, що означає Людовік XIV. Ось такий пам'ятник корові. І зараз буду йти в сторону аббатства. Бачите, тільки де площа, відразу дуже багато машин. А я думав, що тут практично нікого не побачу. А бачите, наскільки багато тут проживає людей. Мені здається, все ж таки тут більше проживає, ніж 3 3800. Бо судячи по машинах, ну то в кожному дворі, в кожному цьому, на кожному плацу. Тут машин самих більше, чим написано проживає людей. Скажу так, дуже гарно виглядає. Побачив навчальний заклад Сент-Вінос. Виходить коледж тут. Всередину не зайду, бо зараз зачинено. Та і є де розгулятись тут. Супер, бо це далеченько від автостради. Я не бачив, щоб деякий паркінг стати. Тут якийсь проход. Башня. Блін, везде можна тут гуляти. Ні, йду на аббатство, бо може не вистачить часу, бо буду по темному їхати і так. Знайшов інформацію, що вали і мури були довжиною 5300 метрів. Оточували місто протягом 5 століть. Представляєте? Ну дуже конструкція просто дуже велика. Дуже потужна, ви подивіться. Ну, етаж четвертий. 100%. Вони би, якщо постаралися, можна було привести все до ладу. І тут би туристів було б немерено. Дуже гарне місце, і саме місце гарне, і походити, отак, пороздивлюватися оборонні споруди, вали, будинки. Бачите, різні тут якісь ці погріба, аббатство. Багато всього цікавого.
Ну, починаю підходити до самого аббатства. Тут уже якось поменшало трохи людей. Ось центральний вхід. Бо всі, мабуть, в центрі, там якось так шумно, то мопеди, то та й взагалі так багато людей. А тут уже потихіше. Тут ось мармуровий портик, аббатство Сан-Вінок. Ну і буду заходити всередину. Класно виглядає. Там вежа і шпиль. Не знаю, чи можна туди заходити, але дуже гарно виглядає. Тут якийсь ось будинок. Я так думаю, це колодязь був. Супер, звісно. Ну, я так зрозумів, вежа сама зачинена, хоч прапір зверху розвівається. Зараз потрогаю ручку, але я думаю, що зачинена. Також шпиль зачинений. Тут невеличкий парк, є багато лавочок, є дитячий майданчик, де граються діти. Ні, супер, звісно. Погода трохи потроху покрапує дощик, але раді такої прогулки то не перешкода. Дійсно, воно закрито, бачите, навіть в вікні росте бур'ян. Вежа сама побудована в 11 столітті і реконструкція була в 1815 році. Це наскільки табличка там пише. Про цю вежу, то нічого не сказано. Хочу зараз піти в одне таке цікаве місце. Там, де була цитадель, на такому уступі, ні, розположився такий невеличкий райончик. Домики, то хочу там піти подивитись, як воно взагалі так виглядає. Ну, трошки великувате вийде відео, бачите, тут щось було добудовано, але, на жаль, зараз воно зруйновано. Я зрозумів, як об'яснити. На цитаделі є такі виступи, ні? Їх ще називають бастіонами. І от на бастіоні одному побудований там дома, і виходить цілий такий маленький райончик. Блін, я думав, буде цікавіше. Бачите, якби в формі такого ромба зроблено. Подивлюсь, може, щось краще буде цей. Але уютно тут. Наверно, всі сусіди один одного знають і вітаються.
Так що мені так здається, в середньовіччі тут було нормальне місто фортеця. Тут на постійній основі стояв якийсь гарнізон. Що якщо напад був з моря і вдруг би захватили Дюнкерке, то далі не підуть, бо завжди в тилу буде такий потужний гарнізон стоять. І тут я думаю, що вмістилося багато людей. Бо як видно, що постройки самі досить недавно построєно. А оце цитадель, то я так зрозумів, що дуже давно. Ну так що відновили би вежі, відновили би трохи бастіону, то люди би приїжджали би, бо таке не кожен день побачиш. Місто досить гарне, невеличке, мало туристів. То можна було б, звісно, цукерочку з такого міста зробити. Добре, що хоч цей встиг все зняти, бо тут набагато пізніше темніє. Як в Україні темніє в 5, то тут темніє аж в пів сьомого, а то й в 7. Бо я практично біля океану. Ні, вибачаюсь, не на океані, на Північному морі. Тут, можна сказати, недалеко Англія вже. По морю скільки там 50 кілометрів. Звідси з цієї арки, звісно, краєвид просто заворажує. Дуже гарно. Ну, потихеньку вертаюсь за велосипедом, але до велосипеда мені трохи пройти, бо це ж з другої частини міста, з другої окраїни. Все місто треба пройти. То якраз покажу трохи, як проживають люди. А тут, можна сказати, пройшов квартал, воно виглядають ворота і вже практично оказався в центральній частині. Тут виходить за міською радою. Ззаді виглядає дзвіниця. А мені виходить, я думав через все місто йти, а мені оказується, ні, мені зараз вправо і пару вуличок пройти. Так що бачите, поки мені щастить, в принципі, при великому бажанні, як видно, можна бистренько поїхати щось подивитись. Ну, це ще мені пощастило, що така розгрузка близенько від міста. Але я задоволений. Надіюсь, вам також подобається, що я ходжу, знімаю. Ну, наскільки я зауважив, максимально три поверхи в будинках. Більше поки я не побачив. Або не звернув уваги. Але так взагалі-то двохповерхові будинки, максимально три. Десь просто такий ось гараж построєний, побудований. Ні, супер, звісно. Я дуже задоволений з моєї прогулки.
Таке місто не кожен день побачиш. Покажу, через який проход я буду йти. <laughs> Що треба з фонариком, бо тут взагалі нічого не видно. Ох, і пригинатись треба. І дивитись під ноги. Це що? А, це якась вежа. І отак я вийшов. Куди я вийшов? Зараз одійду трохи. В такій вежі, пише вежа. Ось такі височезні великі мури. Ця постройка, наскільки я зрозумів, це якби подималася і набралася тут вода. Бо вокруг самої цитаделі то мало бути вода постійно. І такі пристройки, що контролювали рівень води. Це я всі, наскільки я зрозумів. Може, не так, але я так бачу, що десь воно так і виглядало. Блін, я так трохи здалека подивитися, ну дійсно, ну просто нереально, яка вона велика. Десь четвертий поверх. А це ж воно трошки засорилося, ці канали. А якби почистить канали, то так від землі, то точно з п'ятий-шостий поверх. Як потім їх можна було взяти, таку фортецю, ні? Здобути. Покажу ще один такий прохід. Я на початку відео сюди через ці ворота заходив. А тут також ще такий прохід є. Не освітлений, нічого. Хоча б лампочку якусь би повісили. Ось таке невеличке місто Берг, Франція. Мені дуже сподобалось. Міняю свою думку про Францію. Франція фантастична країна, дуже багато історичних міст, от такі як Берг, ні, невеличке містечко, але дуже-дуже гарне. Щоб, звісно, більше вони його відреставрували, то було б ще шикарно би. Стараюсь по можливості знімати, але Франції буває рідко. Але як десь випадає можливість, бо напоминаю, що в першу чергу я працюю. Просто в мене сьогодні закінчилась трошки раніше робота, маю вільний свій час. Беру велосипед, який стоїть ось взаді, де він.
Не вкрали ззаді. І їду знімати щось, щоб вам показати. По можливості, як є час і вільний є цей, і хороша погода. Бо зараз покажу в ту сторону, а мені в ту сторону їхати. <laughs> А там стоїть туча, і зараз може дощ. Ну, дощ це, якщо сильний, то да, то це поміха. А якщо такий не дуже, то маленький мороси, то в мене є плащ, або вдіваю кофту і їду. Так що сподіваюсь, сподобалось. Для вас було місто Берг, Франція. Все, всім пока. А, вподобайка і підписка. До наступних відео.